Сторінка 89, параграф 26. Умовні знаки фізичної карти. Масштаб карти й глобусів, вимірювання відстаней на місцевості й карті. Для того, щоб працювати з географічною картою, потрібно навчитися її читати. Читати – це не означає читати тільки надписи на ній. Потрібно розуміти й особливу мову карти, умовні знаки, своєрідну абетку, без знання якої не можна зрозуміти карту. Умовні знаки – це система графічних, літерних, цифрових та кольорових позначень, що зображують місцевість на карті та показують положення об'єкта на місцевості. Усі види умовних знаків поділяють на контурні, значкові, лінійні та пояснювальні. Малюнок 13. Масштабні, контурні умовні знаки передають дійсні розміри об'єкта в масштабі, використовуються для зображення таких об'єктів, які займають площинний характер поширення – луки, озера, ліси тощо. Позамасштабні, значкові умовні знаки у формі геометричних фігур, символів, малюнків використовують для відображення об'єктів, які не можуть бути зображені в масштабі – криниця, школа, вершини гір. Лінійні умовні знаки використовують для зображення об'єктів лінійного характеру, довжина яких виражається в масштабі карти – залізниці, річки, лінії електропередач. Пояснювальні умовні знаки – значки, стрілки, написи дають додаткову якісну і кількісну характеристику географічних об'єктів. Карти для покращення читання друкують у кольоровому виконанні. Блакитний колір – це вода. Темно-синім кольором позначені найглибші місця океанів і морів. Коричневий колір – це гори, зелений – низовини або ліси, сади, жовтий – пустелі, білий ближче до полюсів – це сніг або лід. Карта завжди потребує розшифрування вміщених на ній позначень. Пояснення умовних знаків виносять на поля і називають легендою карти. Масштаб карт і глобусів. Зрозуміло, що під час складання планів місцевості, а особливо карт великих територій, без зменшення не обійтися, і ці зменшення роблять у певну кількість разів. Масштаб – це ступінь зменшення довжин лінії на карті, плані, глобусі порівняно з їхніми дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, у скільки разів відстань на карті менша за відстань на місцевості. На карті чи глобусі обов'язково зазначений масштаб. Розрізняють Числовий, іменований і лінійний масштаби. Масштаб числовий показує, у скільки разів на плані чи карті зменшені справжні дійсні відстані. Наприклад, відношення 1 до 10 тисяч показує, що на карті всі об'єкти зменшені в 10 тисяч разів. Тобто відрізок на карті завдовжки в 1 см буде дорівнювати 10 тисячам сантиметрів на місцевості. Іменований масштаб виражений словами і дає можливість без додаткових перетворень визначити розміри об'єктів і відстані між ними. Наприклад, в 1 сантиметрі 100 метрів. Це означає, що 1 сантиметр на карті відповідає відстані 100 метрів на місцевості. Іноді застосовують лінійний масштаб, тобто пряму лінію поділяють на рівні частини – сантиметри. Поділки відповідають відстані на місцевості. Першу поділку ліворуч від нуля ділять на дрібніші частини для одержання точних результатів вимірів. При цьому використовують циркуль-вимірювач. Цікаві факти. Масштаби вибирають залежно від величини відстані, яку потрібно зобразити. Наприклад, треба зобразити відстань 6 км. Тоді масштаб в 1 см 10 метрів не підходить, тому що ця відстань відповідає лінії в 600 см, тобто в 6 метрів. Але лінію в 6 метрів не можна помістити на звичайному аркуші паперу. Зручніше вибрати масштаб в 1 см 1 км. При такому масштабі відстань у 6 км буде відповідати лінії 6 см. Вимірювання відстаней на місцевості й карті. Способів вимірювання відстаней на місцевості дуже багато. Перший. Можна скористатися крокоміром, а за його відсутності просто полічити кроки. Розрахувати довжину кроку можна за формулою К дорівнює З поділити на 4 додати 37, де З – ваш зріст у сантиметрах, а 37 – постійне число. Другий. Пройдений шлях можна також визначити за затраченим часом. Так, за годину людина в середньому проходить 5-6 км без вантажу і 4,5-5 км із вантажем. Третій. Відстань визначають також за ступенем видимості навколишніх предметів. Так, відомо, що обриси людини можна побачити на відстані 400 метрів, риси обличчя людини та її руки на відстані 100 метрів, окреме дерево можна побачити на відстані 2 кілометри. Точність окомірного визначення відстаней залежить від самої відстані, що вона більша, то меншою є точність виміру, та від прозорості повітря. Визначення відстаней на плані та карті. При цьому слід визначити масштаб карти.
Виміряти відстань між потрібними точками лінійкою. Якщо шлях не прямий, наприклад, уздовж звивистої річки, його вимірюють на карті ниткою, циркулем або спеціальним приладом курвіметром. Потім масштаб плану чи карти слід помножити на виміряну відстань. Цікаві факти. У різних народів були свої способи вимірювання відстаней. Єгиптяни у VIII столітті до нашої ери вважали одиницею відстані крок верблюда. Підраховувати кроки тварин було незручно. До того ж люди в той час не вміли писати, тому відстань відмічали за допомогою зав'язаних вузликів. Араби вважали еталоном довжини волосину з морди віслюка. Під час побудови єгипетських пірамід за одиницю виміру довжини правив лікоть, відстань від ліктя до середнього пальця руки. В Англії XII століття єдиною мірою довжини була довжина королівської руки до ліктя. Підсумки параграфа. Система умовних знаків допомагає працювати з географічною картою. З її допомогою можна розпізнати об'єкти площинного, лінійного, точкового характеру та отримати додаткову інформацію. Кольорами на фізичній карті зображають форми рельєфу, ліси, пустелі, річки, моря, океани та багато інших об'єктів. Для кращого уявлення Землі створюють глобуси. Масштаб допомагає зменшити зображення території, континент, країну, область чи район у певну кількість разів. Масштаб буває числовий, іменований та лінійний.